Всім доброго вечора! Сьогодні будемо випікати медовий рулет. Він дуже ніжний і смачний. Зараз я його вам покажу і розріжу. Ось так він виглядає. Дуже м'ягенький. Крем в нього заварний. Готуємо. В два яйця додаємо шістдесят грамів цукру, сіль і ванільку. Все взбиваємо міксером хвилинки чотири. Додаємо сто двадцять грамів меду і тридцять грамів олії. Висипаємо пів чайної ложечки соди і пів чайної ложечки кориці. Додаємо сто п'ятдесят грамів борошна і замішуємо. Виливаємо тісто на бумагу, випікаємо дванадцять хвилинок сто вісімдесят градусів. Готовий корж перевертаємо і знімаємо бумагу. І знову перевертаємо. Края я обрізаю на крошку. Теплий коржик змащуємо кремом. Крем в мене заварний. Звертаємо. Верх теж змащую кремом. В крошку додаю грецький горіх і присипаю рулет. Всім смачного!